В продажі свині реберця без жиру.
Друзі, привіт! Хочу сьогодні вам розказати про тренажер твістер машина, обладнання Інтератлетика. Моє бачення, як виконувати вправи в цьому тренажері. Значить, тренажер призначений для прокачування косих м'язів преса, тобто для талії. З чого починаємо? Отут регулюється положення. Ми завжди виставляємо крайнє положення. З одної сторони сьоме положення і так само з другої сторони сьоме положення. Завжди виставляємо крайнє положення. Сидіння регулюється по висоті. Я завжди рекомендую опускатися в самий низ, в саме нижнє положення, для того, щоб в більшій степені задіювати верхню частину косих м'язів і в меншій степені задіювати нижню частину косих м'язів, для того, щоб талія якби більш звужувалася донизу. Значить, як виконуємо? Виставляємо мінімальну вагу, мінімальний стікер 5 кг. Беремося за ручки, сідаємо. Тут неважливо, чи ми будемо прижаті сильно до подушок, чи ми просто будемо триматися за ручки, це не має особливого значення. Мені, наприклад, більш зручніше просто триматися за ручки. І працюємо в такій амплітуді. Коли ми крутимо, ми дивимося завжди вперед і контролюємо амплітуду руху. Амплітуда руху має бути така. Крайнє положення подушок завжди має бути по центру. Тут одне крайнє положення, коли ми йдемо в цю сторону, тут друге крайнє положення. Для чого потрібно працювати іменно в такій амплітуді? Коли ми працюємо в такій амплітуді, контролюємо ці крайні положення подушок, навантажувальний стікер завжди висить в повітрі. Коли ми не контролюємо цю амплітуду і даємо більш повну амплітуду, тоді стікер падає в самий низ і спадає навантаження з м'язів. А коли ми працюємо в цій амплітуді, що я розказав, тоді стікер постійно висить в повітрі і м'яз постійно знаходиться під навантаженням. Рекомендую робити мінімум 50 разів в одну сторону. Після того, як ми зробили 50 разів, ми встаємо, перекручуємо тренажер в інше крайнє положення, на іншу семірку, сідаємо і працюємо в іншу сторону. Також 50 разів. Рекомендую робити мінімум 50 разів в кожну сторону, для того, щоб не збільшити собі косі м'язи преса.
Ще я не рекомендую працювати в цьому тренажері тим, хто не контролює свою калорійність і знаходиться в профіциті калорій. Тому що є висока ймовірність, що ви можете собі накачати дуже гарно косі м'язи преса і гарно розширити талію. Якщо ж ви рахуєте калорії, знаходитеся в балансі калорій або в дефіциті калорій, дуже гарний тренажер, дуже гарно прокачує, рельєфить косі м'язи преса. Так що, друзі, спробуйте, думаю, вам сподобається. Друзі, ще декілька слів, як додавати навантаження. Як я вже й говорив, я рекомендую працювати тут тільки в багатоповторному режимі. Тому що якщо ви будете працювати тут з великим навантаженням в малоповторному режимі, ви можете собі дуже гарно збільшити талію. Отже, як тут додавати навантаження? Коли ви з мінімальним стікером 5 кг дійдете до того, що будете робити по 100 разів в кожну сторону, можете сміливо собі збільшувати на один стікер. Після того, як дійдете з другим стікером до 100 разів, можете сміливо додавати ще один стікер. Особисто я працюю в такому режимі. Починаю з маленького стікера 5 кг і працюю по 100 разів в кожну сторону. Потім відразу додаю один стікер 10 кг по 100 разів знов в кожну сторону. І третій раз додаю ще один стікер 15 кг знов по 100 разів в кожну сторону. В загальному виходить по 300 разів кожну сторону. Фактично це виходить таке своєрідне кардіо. Це займає приблизно 20-25 хвилин. В такому режимі ви не збільшите собі талію, особливо якщо ви контролюєте калорійність, знаходитеся в балансі чи в дефіциті калорій. І дуже гарно прорельєфите собі косі м'язи. Тому, друзі, спробуйте, думаю, вам сподобається. Ще.